На Житомирщині С Б У та Національна поліція викрили трьох ділків, які намагалися торгувати трофейною зброєю рашистів. Служба безпеки та Національна поліція запобігли організації каналу незаконного постачання і продажу трофейного озброєння та боєприпасів у прикордонному регіоні України. Серед вилученого під час комплексних заходів автомат Калашникова, гранатомети, серед них «Джміль», десятки бойових гранат та тисячі набоїв до вогнепальної зброї, у тому числі російського виробництва. Вжитими заходами викрито причетних до нелегальної торгівлі зброєю трьох мешканців Коростеня, які раніше притягувались до кримінальної відповідальності за крадіжки. Фігуранти завозили засоби ураження з місць колишніх боєзіткнень на сході України, де перебували як волонтери, а потім продавали знайдене озброєння через власні кримінальні зв'язки. Оперативники С Б У та слідчі поліції заблокували незаконний канал весною цього року. Тоді ж під час проведення дванадцяти одночасних санкціонованих обшуків вилучено реактивну протитанкову гранату Р П Г двадцять два та реактивний піхотний вогнемет «Джміль», автомат Калашникова, вісім гранатометних пострілів ВОГ, двадцять вісім гранат різної модифікації, запали до них, підривачі та запальники і майже п'ять тисяч набоїв різних калібрів. На підставі зібраних доказів трьом фігурантам інкримінується незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами за попередньою змовою групою осіб з різними кваліфікуючими ознаками. Частина перша статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. У випадку доведення вини підозрюваним загрожує до семи років позбавлення волі. У межах досудового розслідування встановлюються інші особи, ймовірно, причетні до протиправних дій, а також обставини потрапляння зброї у некерований обіг.